Ось поверхневий сигнальчик, послухайте. Скільки він пройшов? Толком нічого, то дві монети радянські, все, ось ловив що. От щось. О, ось лежить. Ось зверху. О-о-о-о, красота, от у грудці. Щось поверхневе, он кругленький лежить. Ось сигнал не радянський. тридцять вісім. Монета чи гудзик? Що це таке? Чи монета, чи гудзик, щось з того. Може і монета. А ну. Може і монета. Слухайте, сигнальчик який спіймав. Ось. сорок чотири. Тоненький. Ну просто сказка. Та йо-моє, сказочний. Казковий сигнальчик. А ну, де ти? Де же ж тут було? О, ось вона, ось вона лежить. О, ось вона, ось вона. Ось вона, красунька. Ну що, дивіться. Ось де я копав ямку. Пройшов, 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 поворачую отут, біля куста. І от слухайте, що я зловив. <laughs> Прикол. Де воно? сорок чотири. Чіткий мідний. Блін, не став копати, сигнал був пробочний. Дивіться. Ось якийсь кругляшок. І сигнал схожий, він не радянський. Це не радянський сигнал. Тоненька. А ну зараз подивимось. І по розмірам менше Миколи копійки. О, а що це таке? Вітаю всіх гостей і підписників свого каналу. Ну що, вже середина осені. Погодка така вже осіння. Знову на копі я, знову на копі. Невеличка перерва в мене була. Ну що, знайшов таке місце перепашку. Трохи бачив, пробіглись тут, ну небагато. З неї, з неї сьогодні і почнемо. І що саме прикольне, он оставив велик <laughs> з лопатою, налаштовую прибор, прилад. <laughs> Ловлю сигнал без лопати, без нічого. Ну, от, от ґрунта відбився. І, коротше, <laughs> ногою підгорнув. <laughs> Перша монета. Ось така жов-, жовтенька. Ще тільки що он, велик я ж От ґрунта. Рішив прилад налаштувати. Отак налаштував. Ну це хороший знак. Це значить, що може сьогодні щось буде. Що це ми знайшли? Трьошку сорок восьмого, да? Ну, рік такий собі, ну, перша монетка. <laughs> Красота. Красота. Дай Бог, сьогодні так і буде, якщо так швидко монетки знаходяться. Такі діла. Ну що, сьогодні, думаю, тут хватить мені, а якщо не хватить, там далі є місце, поле теж переорати. Ну, воно таке не шикарне, но на сьогодні, думаю, з головою хватить походити. А завтра, якщо поїду, то побачимо, де вже в іншому місці. Все. Початок шикарний. Йдемо далі. Поверхнева знахідка. <laughs> Ось лежить. Що прикольно, я ж кажу, що буває, от скільки я пройшов вже, отакий от клаптик, он де велик від края. Ну, практично не копав нічого. Ну, там пару копків зробив, там таке, металу багато, але таких кольорових сигналів немає. <laughs> Йдеш потім, не копаючи нічого. Отак зверху чекає тебе, лежить, ще може двадцять сьомого, так це взагалі сказка буде. Ану, ану давай, двушечка. Давай, ото буде. Якщо б ще двадцять сьомий попався. тридцять шостий? Ну, блін, краще б тридцять п'ятий. Да, да, тридцять, тридцять шостий, по-моєму. Ну, фокусуй. Да, тридцять шостий рік. Ну, все одно, все одно. Все одно непогано, не треба навіть копати. Витрачати енергію. Нормально, йдемо далі. Ось поверхневий сигнальчик, послухайте. Скільки він пройшов? Толком нічого, то дві монети радянські, все, ось ловив що. А ну. Звісно, може бути і мура. А, не такий він і поверхневий. Значить, це цей. Якась, скоріш за все, зараза. А ні. Ну чітко. Якщо ніяка не фіговіна, то це може бути мідна монета. Якщо ніяка там не кришка. Так, в руці. А, от щось. О, ось лежить. Ось зверху. О-о-о-о! Красота, от у грудці. Блін, нарешті. Блін, думав, що тут вже мідь не знайду ніяку. Попалась все-таки мідяшка. Красота. Думав, що вже... А, все, я вже бачу, що це. Копійка капуста, вже видно. Зараз тільки розібратися, якого вона року.
Я її зараз промию і включусь секунду. сто відсотків мідяшка. <laughs> Красота. Так, ну що, прополоснув її. Я скажу, довольно в непоганому вона стані. І промить нормально. Орел, ці всі крила, видно, ці пір'я таке і цей. Просто вона ще замизгана, я такий прополоснув трохи. двадцять другого року вона, тисяча вісімсот двадцять другий. І з цієї сторони ось. Такий стан її помить і в колекцію можна покласти. Букви видно, все видно, ємка наче. Ну, отлично. Перша сьогодні мідяшка. Будь ласка, вподобаєчку поставте. За старання. Першу ми знайшли. Красота. Все, йдемо далі. Дивіться, що попалось. <laughs> Прикол. Хтось ключі загубив. Не знаю від чого. Від авто, мабуть. Скоріш за все, чи від трактора, може, заводив. Щось тут написано чи ні. Два однакові. Прикольно. На, може від авто. Такі. Тут не написано нічого на них. А тут грязне все. Ну, прикольно. <laughs> Хтось дуже розстроївся, як загубив. З кармана випали. Да, такі діла. Ладно, йдемо далі. Похоже, мідне колечко. Ось. Думав, монета така кругла, а потім трошки її прочистив. Да, а каблучка бідняцька мідна. Ось вона така. Щось є на ній? Та ні, по-моєму, ніяких. Ніяких малюнків. Ану, фокусуйся. Нема. Простенька, мідна бідняцька. Чим так погано фокусує? Такі діла. Мідна, мідна, мідна. Ну, нормас. Йдемо далі. Непоганий сигнальчик. Не сто відсотків, ось слухайте, не сто відсотків мідний. сорок. Треба копати. В будь-якому випадку. Не сто відсотків, ну копати треба. Тут не так їх багато, цих сигналів на цьому городі. Щоб таке не копати. Такс. Так, викопали наче. О! А сигнальчик-то покращився. Сигнальчик-то покращився. Ого! Це вже краще, ніж було.
Ух ти! Щось в руці. Так, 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 так. О! О, єсть, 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 друга. А ну. Як вона лежала, я зараз, зараз трошки по-іншому. Тоді, що це? Мідяшка сто відсотків. Клас, друга. Зараз протрем, подивимось, що це таке у нас. А ну, видно отсюда. Чи ще не дуже. Що це за монета? Підтерта? А ну, з цієї сторони. А, все. Невже друга капуста? А, точно. Ну, зараз її прополосну і включу секунду. Друга, походу. <laughs> Прикольно. Промив її. Це в нас виявилась копійка тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Ну, стан у неї погірший, звісно, ніж та перша. Ця підтерта от з цієї сторони. А от тут, от тут, де надпись, ще гірше состояние в неї. Ось, дивіться. Середина витерта, номінал витертий. М-да. Не така шикарна, але все одно мідяшка. І така ж сама практично, як і та була капу-, капуста. Капустний день сьогодні. Дві капустини. Ну, четверта монетка. Йдемо далі. Щось поверхневе. Он кругленький лежить. Ось сигнал. Не радянський. тридцять вісім. Монета чи гудзик? Що це таке? Чи монета, чи гудзик, щось з того. Може і монета. А ну. Може і монета, це не гудзик. Я дірок не бачу. Монетка і прямо під верхом. Прикольно. А ну. Тоненька, так класно. А так, ходиш, їх шукаєш. А вони на поверхні іноді буває. Лежать і тебе чекають. Ну, такі діла. Зараз прополосну і включусь. Ну, це, скоріш за все, полушка. Ну, я так думаю, по розміру цих тисяча сімсотих років. Секунду. Так і є, полушка. Ось промив її. По-моєму, п'ятерка там отут у кінці. тридцять п'ятий, значить, тисяча сімсот тридцять п'ятий. тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Ну, тут он видно орла. Ось цього. Ну, нормас. Третя мідяшка і п'ята монета. Нормально, під верхом, під самим. Ну що, доходимо тут до кінця і перейдемо в інше місце. Все.
Слухайте, сигнальчик який спіймав. Ось. сорок чотири. Тоненький. Ну просто сказка. Просто сказка. Це повинна бути мідяшка. Якщо не мідяшка, то обідно буде з таким сигналом. Ой. Повинна бути. Чотенько. Думав, вже не знайду. Вже практично ось тут по краю. А. Ах, красота, ё-моё, сказочний. Казковий сигнальчик. А ну, де ти? Де же ж тут було? О, ось вона, ось вона лежить. О, ось вона, ось вона. Ось вона, красунька. Красуня попалась. Монетка. Що, невже знову ця? <laughs> Якщо третя буде, то це капець. Три капустини одна за одною. Ну, щось схоже. І знову, мабуть, копійка. Зараз її промию, так погано видно. Ну да, зараз так не зрозумієш. Зараз промию, включусь. Ну щось мені підказує, що знову, <laughs> знову копійка буде капуста. Ну що, так і є. Так і є. Третя капустина, копійка. Тільки рік погано видно, вона підтерта. Ну як підтерта, вона замизгана просто. Може її, якщо помить нормально, то краще буде видно. А так вона... Ну, капуста сто відсотків. сто відсотків копійка якогось Олександра Першого. З-, така замизгана вона. <laughs> Прикольно. Три штуки за день. Ні, ну бувало у мене так, що так іменно вони, по-моєму, да. Тільки так, щоб подряд, і щоб іменно вони тільки попадались. По-моєму, такого в мене не було. Щоб подряд три капустини знайти копійки. Такі діла. Ну що, все практично. От час отут оцей клаптик дохажую. Перекус зроблю і перейду в інше місце. Йдемо далі. Ну що, дивіться. Ось де я копав ямку. Пройшов, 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 поворачую отут, біля куста. І от слухайте, що я зловив. <laughs> Прикол. Де воно? сорок чотири. Чіткий мідний. Прикол. А ну давай ще монеточку. Ще одну мені. <laughs> Красота. Прямо рядом, офігеть. Викопали.
Чітко, чітко, чітко мідний. А ну, десь тут. Вот вона, ось вона. <laughs> Рядом буквально, от скільки, метра чотири. І одна за одною. Жо, так буває, ходиш, як на рибалки. Ходиш, прийдеш, сядеш, години дві сидиш нічого, або півдня. Потім раз одна за одною починається кльов. Так і тут. Скільки он попроходив, більшу частину взагалі практично нічого не було. А це одна за одною. Так, що це? Так, це, це сто відсотків я вже бачу не цей, не капустина. Скоріше за все, схоже на Миколу, ну цю, Миколи другого двушку. За розміром і по формі. Ну, зараз прополосну і включусь. <laughs> Красота, лайкосик. Одна за одною, поставте, будь ласка. Значить, це в нас виявилась двуха. Дві копійки тисяча вісімсот шістдесят восьмий. Це ще Олександр Другий. Прикольно. Прикольно. Ну, стан такий в неї, середненький. Я так, що видно, дивлюсь між цією багнюкою, де змив. Середній. Ну, рік побачив, шістдесят восьмий. Потім фотки виставлю, промию, може краще. Ну, з цієї сторони заліплена вона. Нормас? Нормас. <laughs> Ой, класно. От люблю таке, коли буквально одна за одною йдеш. Воно, як ходиш, буває, нічого не попадається, то і якось і вже і втомлюєшся, і все. А як знахідки є, і втоми не відчуваєш. Бо буває, ходиш такий, вже язик на плеч, на плечах, уже, ну, в жару, як вліту, лі, влітку там, чи в жарку погоду, все думаєш, ну, ну сил немає, вже так нудно, ну нічого. Тільки десь перейшов місце шикарне, <laughs> а думаєш, де та втома ділась, йо-моє, одне за одним копаєш, іначе й втоми не було. Так воно і є, коли знахідки попадаються. Ну що, шикардос, йдемо далі. Не пойму, тут чи якась розсипуха, чи що, дивіться. Ось викопав монету мідну. Ось викопав другу, а ось слухайте сигнал ось тут. Мідний сорок два. Ха, прикол. Надибав прикольне місце. Офігеть, а ну давай третю. От это, це буде весело. А ну. Викопав. Ну, чотенько. Чотенько мідний. Чітко. Давай третю мідяшку. А ось вона. <laughs> Ось в грудці лежить. Ось. Виглядає.
Красунька, вилазь на світ Божий. Копійка Миколи. Ось, даже вже видно. Ну все одно, все одно мідяшка. Красота, красота. Підписочку, підписуйтесь. Хто ще не підписався, натисніть. Дивіться, як гарно монетки знаходяться. І ще їх багато-багато в городах. Хожених і нехожених, малохожених. Ще хватає їх. Он недавно, коли це було, ну, три виходи назад, по-моєму, я знайшов цю масон срібний. Да. Оце була знахідка. Попадаються офігенні монетки, не тільки проста мідь. Так що, хто дивиться, натисніть вподобаєчку і підпишіться, не пропустите. Ось які монетки. Якого вона року, цікаво. Побачу зараз, чи промивати придеться. А, тисяча вісімсот, по-моєму, дев'яносто п'ятий, да? Ну, по-моєму, так. Ще фотки виставлю. Ну, отлично. Нормальний, кстати, більш-менш стан у неї. Красота. Супер, йдемо далі. Блін, не став копати, сигнал був пробочний. Дивіться. Ось якийсь кругляшок. І сигнал схожий, він не радянський. Це не радянський сигнал. Тоненька. А ну зараз подивимось. І по розмірам менше Миколи копійки. О, а що це таке? Ух ти, ти полторак, по-моєму, чи ні? Да, полторак. Хо-хо-хо, полторак! Офігеть! Полторачок попався, да. А чого він такий сигнал у нього? То, що він толстий. Ну да, полторачок. Хо-хо-хо, сьогодні срібло, перше срібло. Прикольненько. Ось. Думав, пробка, ну йо-моє, чисто пробковий сигнал. Отак пробки сигналять. Йо-моє, виявився полторак. Зараз я його промию, включусь акуратно. Лайкосик, хто ще не поставив, поставте. Перше сьогодні срібло. Красота. Секунду. Ну що, дивіться, яка краса. Ось, ціленький, не коцаний з цієї сторони. Тут рік погано видно. Потім промию водою. Я його даже навіть не тер, трошки промив отак от акуратно в руках, бо це срібло. Сріблом треба дуже, ну не тер. Срібло не треба терти сильно, тому я навіть не цей щоткою навіть нічого не робив. Акуратно його прополоснув. Ну красота, йо-моє. Ну, зазвичай мені попадаються такі, вони погризані, покоцані. А це А це такий ціленький, товстенький, тому він такий сигнал давав, бо вони як тонкі, потерті, то вони дають такий менший сигнал, як радянщина. А це як пробка був. Думав, пробка. Жаль, що не зняв саме в онлайн. Ну, все одно, знахідка супер. І перше сьогодні срібло. Красота. Я навіть не, не сподівався, що тут знайду ще стільки монет. Половину пройшов, там скільки, почти половину було. Дві радянщини і все. І там, по-моєму, одна мідяха. А потім бах-бах, як пішли монетки. <laughs> Прикольно. Ну супер. Йдемо далі. Ну що, все, закінчується день. Вон вже сонце потроху сідає, день короткий. Пройшовся ще ось по цьому городіку такому невеличкому. Тут стояла стерня після сої, не точніше соняшника. Поравняв сьогодні трактор, пробігся, але нічого толком не знайшов практично. І все, день вже закінчився. Ну, все одно нормально. Десь вісім чи дев'ять монеток знайшов сьогодні. Причому і срібло було. Так що такі діла. Ну що, будемо підводити підсумки і додому. Так, починаємо, як завжди, зі шмурді. Шмурді сьогодні небагато. Отак. Невелика кількість. Ну, город такий був. Той перший, що я ходив. Наче і там смітник, але в те ж саме і небагато заліза. Тут навіть більше позбирав отаких от на цьому городі. Отаких вони як сигнали, як трошки на мідяху схожі. Копать приходилось. Тому ось скільки. Йдемо далі, йдемо по основному, по знахідкам. Так, скільки у нас монет сьогодні? По-моєму, штук вісім чи дев'ять, десь так. Ну що, починаємо з радянщини. Радянщини, кстати, менше сьогодні було, ніж, ніж меді. Трьошка сорок восьма, це, по-моєму, сама перша була у мене. Я тільки від ґрунта налаштовувався <laughs> і зловив без лопати, без нічого. Так, це перша. Друга радянщина у нас. По-моєму, це тридцятий рік, да? Не тридцять шостий. А ну, фокусируйся. Да, тридцятий, двушка тридцятого. Ну, така. Це два. Пішли по меді. Значить, це в нас що? Три капустини ми знайшли. Це, по-моєму, така, що остання. Треба буде мить, потім виставлю фотки. Вона навіть нормально не фокусується. Он. Вся замизгана. Ну, це капуста, копій, копійка. Так, це друга мідяха. Це який рік? двадцять другий. Оце, по-моєму, перша капуста. двадцять другий копійка. А ну, давай фокусуйся. О, така. І от з цієї сторони щас.
Так, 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 так. А ну фокус. О, ось. Фокусуй, фокусуй. Зараза, телефон погано. О, ось. Ось така копійка. Так. Це в нас третя. Третя копійка, двадцять восьмий рік. Ну, це підтерта. Вона не така класна. От затерта трохи. Це три. Потім ще мідяшка. Це двуха, тисяча вісімсот шістдесят восьмий. Ну, ще промию, но, по-моєму, цей рік. тисяча вісімсот шістдесят восьмий. Отакі дві копійки. Ну, тут мить треба, вони затерті, замизгані. Так, що далі? Потім у нас була отака полушка. Зараз я її виставлю правильно, як її, з якої сторони. А ну, фокусуй. Ну, отаке, по-моєму, тридцять п'ятий рік. тридцять, тисяча сімсот тридцять п'ятий. А ну, фокусуй. О. Ось така. Ось така монетка. Так, далі. Далі в нас що? Ага, це у нас копійка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Ось така. Теж непоганий стан у неї. Її почистить. Непогано. І остання срібна, срібна монетка. Полторачок. Кстати, це один із кращих полтораків, що я знаходив. <laughs> Ну, взагалі вони такі попадаються, скільки я їх не знаходжу. По-перше, вони тонкі, як соліди. Це такий товстий, і в нього був V D I сигнал, як у пробки. Я навіть не, не думав, що це може бути монета. Вони такі тонкі попадаються, і в них сигнал, як у радянщини постійно, як у солідів. А цей товстенький, це перший раз я такий товстий знаходжу. І сохран у нього, він не гризаний, не коцаний. Ось така краса. Ось така краса. Ну ось, скільки тут? Раз, два, три. І два, п'ять. П'ять і чотири. Да, дев'ять монет. Дев'ять монеток. Дев'ять монеток. Ну, що ми тут знайшли? Зараз подивимось. Ну, тут небагато. Тут ось така каблучка мідна. Мідна каблучка. Ключі. <laughs> Сюди поклав теж. Ну і якась така ерунда на цьому городі знайшов. Щось таке непонятне, не знаю, помию. Десь шмурть, скоріш за все. Ну, от такі знахідки. Такі знахідки сьогодні у нас. Непогано. Ой.
Непогано, дев'ять монеток познаходили. Так що такі діла. Попереду ще. Я так проїхав, продивився, от соняшник стоїть. Навколо ще толком не збирають. Я не знаю чому, вже середина почти осені. В цьому році все пізніше. Ну, треба чекати. Такі діла. Ну що, хтось, кому сподобалось відео, нагадую, підпишіться. Не пропустите, ще будуть виходи в цьому році. Дай Бог складеться і в слідущому, наступному побачимо. Ще є місця, монетки знаходяться, треба їх шукати. Такі діла. Все. Буду збиратись їхати додому. Усім мирного неба над головою. Зустрінемось. До побачення.